Ми, учні Залузького ліцею Білогірської селищної ради, приєднуємося до флешмобу, приуроченому до Міжнародного дня прав людини. Зробіть так, щоб вас почули.
Я хочу, щоб мене почули всі. Я хочу дихати, творити і учитися. Я маю право жити на землі і своєю Україною гордитися.
Я маю право світові радіти, зустрічати сонце, що усіх нас зігріває, весною з вирію журавликів зустріти і на любов батьків безмежну і безкрайню.
Хто чує мене, я вам хочу сказати, я маю право жити в родині, де поруч будуть мама і тато, в любові жити хочеться дитині.
Я хочу у набат сьогодні бити, ми хочемо під мирним небом жити. Нехай з війни повернуться до хати захисники герої, мужні солдати.
Почуйте ті, хто десь в чужій землі душею лине на свою Україну. Земля вас кличе співом солов'їв, вертайтеся, з'єднайте всю родину.
Школа моя, ти куточок із раю, і кожного дня я у Бога благаю, хай будуть мирними шкільні дороги і не лякають нас повітряні тривоги.
Люди, будьте добрими, схаменіться, один одному посміхніться. Толерантність і терпіння до людей такі потрібні нам на кожен день.
Почуйте усі, говорить дитина, я маю право на мирне життя, я маю право на щастя в родині, на рідній землі, в своїй Україні.